Вітаю вас, екоспільнота! Цей день настав. Уряд затвердив порядок класифікації та національний перелік відходів. Ви підписуйтесь, а я вам все розкажу. Як зазначив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець, це один з наріжних каменів реформи управління відходами, адже на новому підході до класифікації відходів базується інформаційна система управління відходами, що покликана спростити адміністрування потоків відходів та звітність для бізнесу, зміни в системі оподаткування, дозвільна система та інші аспекти реформи. Як ви знаєте, рамковий закон про управління відходами, що вступив в дію 9 липня 2023 року, ввів новий поділ відходів на класи відповідно до вимог рамкової директиви Європейського Союзу. Згідно з ним, відходи поділяються на небезпечні та такі, що не є небезпечними. Зі вступом в дію національного переліку відходів суб'єкти ринку проводитимуть класифікацію відходів вже за новим, аналогічним до європейського переліком відходів List of Waste. І відповідно до порядку класифікації визначатимуть код з урахуванням небезпечних властивостей відходів. Загалом новий національний перелік передбачає 20 груп та 895 видів відходів. У новому національному переліку як класи відходів, так і термінологія відповідають вимогам Європейського Союзу. Відмінність українського класифікатора від європейського полягає хіба що у наявності групи відходи, що утворились у зв'язку з пошкодженням, руйнуванням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій або проведенням робіт з ліквідації їх наслідків. Поява такої групи зумовлена необхідністю окремого обліку та управління відходами, які утворилися через війну. У майбутньому ця група може бути вилучена з документу або відкоригована. Національний перелік відходів буде переглядатись кожні 3 роки та підлягатиме ревізії як у відповідності зі змінами в міжнародній практиці класифікації відходів, так і на підставі досвіду застосування в Україні. З методичними рекомендаціями для застосування цих документів ви можете ознайомитись на сайті міністерства. У мене на сьогодні все. Дякую вам. До побачення.